Ну що, друзі, товариші, у мене для вас три хороших новості. Новость перша. А, пані Ірина, яка передала мені картини для благодійності, для аукціону, а, перерахувала щойно десять тисяч гривень на ремонт е, буса, який їхатиме на Донецьк. Але ми з вами пам'ятаємо, <laughs> фоловери стоять, зараз я роздам автографи. Але ми всі з вами пам'ятаємо, що чехи також підключилися до цього питання, взяли під контроль питання щодо не лізьте в камеру, щодо ремонту цього буса. Тому зараз ми з'ясовуємо це питання. Якщо чехи взяли це питання під контроль, тому тоді ці десять тисяч гривень я розділю шість тисяч на заправку на Чорнобаївку, а чотири тисячі на заправку на Івано-Франківськ, бо ми туди їдемо за теплими речами. В будь-якому випадку я відзвітую за десять тисяч. Друга новина. Я щойно зустрів з Америки дуже чудову людину, Оксана її зовуть, така маленька, хрупенька, але вже стільки вона допомогла Україні. І, до речі, вона дуже багато чого цікавого розповість, скільки Америка допомогла Україні і куди то все зникло. Але це потім. Я її зараз поселив, вона дуже з дороги а, заморилася, тому що там двадцять часов перельоту, сімнадцять часов автобусом їхала. Вона нам передала дві здорових сумки а, теплих речей нашим пацанам, такі здорові, що я похудав на три кілограми, я це чувствую, поки їх переніс. Плюс вона нам ще перерахувала тисячу доларів свого часу, плюс вона нам дала ще триста євро, щоб ми пацанам теж щось купилися. Тому завтра я її везу у військовий госпіталь, де вона хоче допомагати цілий місяць а, як медсестра. Це друга новина. І третя новина позитивна для нас. У нас сьогодні свято. Да, у нас сьогодні є іменинник, да, звуть його Денис Маганов. Хто не пам'ятає, я думаю, ви його не знаєте, не пам'ятаєте, я вам зараз нагадаю, тому що якщо б не я, його вже забули б. А вот, я, в принципі, я, в принципі, теж б забув би дату його народження, але дата його народження – це пароль мого Wi-Fi від е, дома. Так що, хто буде в мене вдома, знаєте, пароль вже ви знаєте. Друзі, Денис Маганов, наш іменинник, це мальчик Євген Кондуракі, ви пам'ятаєте, да?
Це не Магано.
Він з першого дня війни під'їдає у нас. Женя Кондуракі.
Всем привет.
Денис Маганов. Уйдіть, мужчина, я тут стояв. Е, Денис Маганов, наш іменинник, йому сьогодні виповнилося сорок років, чи трошки менше?
В жопу пошел.
А, трошки менше.
Меньше.
Менше.
тридцать один.
Я молодой, не надо.
Ну, то, що у тебе ярка курточка, не говорить о том, що у тебе ярка жизнь.
Да, что такое?
А, ну, скажи людям пару слов, що.
Трындишь.
Да что я сказать? Что ты ко мне пристал? Я вообще
Як ти себе чувствуєш в свої тридцять один год?
хреново, я тебе <laughs> скажу. Года идут, а...
І, і що ви думаєте, чому ми зібралися? Думаєте, бухнуть? Ага, щас. Приїхали до юриста оформляти питання щодо картин на аукціон за кордон.
Кстати, я сейчас тебе похвастаюсь, что мне подарили.
Тобі вже щось подарили?
Да, хоть почитай.
А, зараз будемо оформляти документи щодо вивозу картин на аукціон.
Читай, читай.
А, це тобі подарили?
Да, читай.
Мальчик-маганчик.
Гляньте, яку футболку йому подарили мальчик.
Це кофта.
Кофта мальчик, маганчик.
Маганчик.
Тобто ти не один такий. А тут що прийде?
Я один.
Арфіна. Ну, вот, Арихана.
Рихана. Ой, Рахина.
Ой, этот ваш английский, конечно. You know Tommy Jerry. <laughs> Jerry in my house. Візьміть Тома і прийдіть.
Да, тут, тут, тут тоже есть подарок.
Так, добре, друзі. В общем, ми приєднуємося до привітань нашого колеги-волонтера Дениса Маганова а, і пішли оформляти документи щодо вивозу картин за кордон а, на аукціон.
Слушай, у меня такой фильтр хороший. Такой молодый.
з- разом з листами від власників цих картин. Миру всім, злагоди, терпіння, Божого благословіння і пам'ятаємо п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два, карточка Монобанк.
Аминь. Помолимся Господу за карточку, за Дениса Маганова и за
І за Дениса Маганова.
Я ще живий, отстаньте від мене.
наших воинов З С У.
Все, друзі, е, миру всім, злагоди, терпіння, Божого благословіння.
Помолимся за всех.
Щастя всім.